Чергову технічну раду державного підприємства «Ярмолинецьке лісове господарство» за ініціативи директора Івана Кирилюка було проведено з виїздом на об'єкти. Розпочалася вона з вручення двох спеціалізованих автомобілів Вишнівчицькому та Сатанівському лісництвам. А далі делегація, до якої долучилися начальник відділу обласного управління лісового та мисливського господарства Віктор Самсонов, старший інспектор з охорони праці того ж управління Микола Жилюк та голова обласної організації профспілки працівників лісового господарства Тамара Ковальчук, попрямувала на Віньковеччину, оскільки саме Віньковецький підрозділ був визнаний кращим. Учасники заходу оглянули розсадник, плантації полуниці, новорічних ялинок, будівництво лісової дороги та відвідали Зіньківський цех переробки деревини. Далі делегація побувала на рубках догляду, масиві модрини європейської, а також ознайомилася з роботою щепоріза, який ярмолинчани придбали одним з перших серед лісівників Хмельниччини. Подбали у Віньківцях і про культурний відпочинок, створивши зону відпочинку. В роботі підсумкової наради взяв участь голова Віньковецької районної державної адміністрації Анатолій Панасевич, який вручив лісничому Анатолію Любінецькому почесну грамоту та цінний подарунок.
Ми плануємо проводити такі заходи і по других підрозділах, оскільки територія лісгоспу розташована в чотирьох районах. Значить, слідуючі маршрути будуть по Чемеровецькому району, по Вишнівчицькому лісництву, по Сатанівському лісництву, це Городоцький район. І вже кінцевий варіант — це буде Ярмолинецьке лісництво, це буде таке вже загальне підведення підсумків. Ми виходимо з цими показниками на загальні такі підсумки десь до Дня працівника лісового господарства. Я вважаю, що це позитивні моменти, позитивні справи. Ми намічаємо свої плани, ми їх контролюємо, аналізуємо, виконуємо.